Закінчення російсько-української війни знаменує не лише відновлення інфраструктури і повсякденного життя, але й переосмислення проектності держави. Радянська модель політичного панування йде, стара економічна стратегія неможлива внаслідок її повної абсурдності. Проте, на жаль, ми досі не бачимо, яка вона реальна, по-справжньому незалежна Україна. Тому пропоную декілька програмних речей, що окреслюють політичне, економічне і соціальне майбутнє України. На істину не претендую, але думається, зумію позначити контури можливого. В якості методологічної основи пропоную взяти марксистське визначення азійського типу виробництва. Чому так? Україна виривається з російської імперської матриці, з її монолітною владою государя, глобальними інфраструктурними проектами, відсутністю політичної і економічної свободи, презирством до особи і прав людини. Водночас для того, щоб зрозуміти, як діяти далі і які реформи проводити, необхідно поставити діагноз, визначити фронт робіт і зайнятися лікуванням. Отже, азійський спосіб виробництва по Карлу Марксу. Перше. Державна власність на землю. При цьому виключається приватна власність на землю в принципі. Як і приватна власність на засоби виробництва, уся власність належить єдиному деспотові, який і є державою. Друге. Пряме підпорядкування землеробів державі, східна деспотія. Залежність економічних агентів від волі деспота. Третє. Ключова роль держави в створенні інфраструктури. Маркс говорив передусім про іригаційні системи і мобілізацію населення заради великих будівництв, але, безумовно, йдеться про дороги, мости, підземні комунікації, електромережі та інше. Четверте. Наявність розвиненого шару державної бюрократії, яка монополізує право називатися владою, державою. Тут треба уточнити, що Маркс використовує німецький термін «стетич», підкреслюючи, що східна деспотія, государство в російській транскрипції – це універсальний інститут легітимного насильства. На відміну від європейського розуміння state, ейта, стат, проявів цивільного договору. До речі, суспільний договір – також російський спотворений переклад. П'яте. Центральна фігура східного деспота, навколо якого формується вища єдність. По суті, східний деспот – це вождь, фюрер, який знаходиться поза законом і над правом. В той же час він втрачає владу, коли в нього перестають вірити. Кажучи сучасною мовою, східний деспот має виняткову релігійну легітимність. Без жодної громадянської згоди.
Думається, попередні висновки можна вже зробити. Далі розбиратимемо кожний пункт. Головне – зрозуміти, які реформи проводити і без яких інституціональних механізмів українська машинка не запрацює. Отже, державна власність на грішну землю. Дуже цікава ситуація з огляду на те, що в російській економічній матриці державної власності не існує в принципі. Будь-яка власність у такій конструкції є приватною, тією, що належить государю, який, в свою чергу, дозволяє бюрократам керувати тим, що у них називається ресурсами. По суті, йдеться про модель приватного управління держвласністю, ресурсами, у рамках бюджетоцентристської моделі економіки, коли вся імперська міць спрямована на формування державного бюджету, а далі чиновники, які служать государю та розподіляють багатства відповідно до політики, тобто приватної волі государя. Та в межах корупційних правил і рангу дозволеного. Чистки, які називають боротьбою з корупцією, починаються тоді, коли конкретний чиновник виходить за гранці рангу, чину. В Україні, за збереження всієї цієї імперсько-бюджетоцентристської конструкції, склалася дещо інша модель. Насамперед, через усталену практику електоральної демократії та домінування містечкових еліт по відношенню до центральної київської влади. Насамперед, власність в Україні державна. Вона також розподіляється та керується чиновниками, проте навіть формальний приватний бізнес, завдяки надцентралізованій податковій системі та вертикалі влади, перетворюється на окреме джерело державного бюджету. Економічного інструментарію накопичення приватного багатства немає. Більше того, в українському законодавстві, незважаючи на внесені правки сьомого та чотирнадцятого років, не передбачається юридичної категорії приватна власність. Вона знаходиться поза правом, хоч і використовується для приватної наживи бюрократами та чиновниками всіх рівнів та рангів. Мені можуть заперечити, як же так? Вона згадується у законах та цивільному, податковому кодексах. Саме так згадується. Номінально. Без чіткого правового визначення та регуляторних норм, що визначають структуру економічної свободи. Єдине, що ви знайдете, радянський закон про особисту власність, ухвалений у березні дев'яносто першого року і який надалі редагується. Але особиста власність – це особиста білизна, не більше. Все інше належить державі. Так, ви керуєте власністю, провадите якусь діяльність. Але ви не володієте власністю.
Навіть квартирою, за яку сплачується квартплата, тобто здійснюються лізингові виплати. А як же вільна купівля та продаж землі? Вибачте, але це фікція. Без інституту приватної власності на грішну землю ринок землі неможливий. Тож, інститут приватної власності – це законодавчо визначене право приватної власності, що регулюється правовими нормами. Приватна власність на землю означає, що бізнес на цій землі також приватний і може набувати будь-якої форми. Абсурдна ситуація, коли місцева рада забирає у вас землю і ваше підприємство автоматично переходить у розпорядження адміністрації. Приватне страхування. З відповідними повноваженнями без санепідемстанцій, пожежної, каналізаційної та інших інспекцій, які мають бути ліквідовані як клас. Страхування – це не просто виплата. Це розслідування, визначення причин збитків та контроль через власний гаманець. Плюс будівельні та виробничі норми, що регулюються як з боку держави, так і професійної та корпоративної спільноти. Щоб уникнути корупції, зрозуміло. Далі, судова система, незалежна від державної бюрократії та корпоративних інтересів. Звідси проблема реформування судів, які неможливі без запровадження виборності суддів, прокурорів та адвокатів, а також ухвалення закону про лобізм. Жорсткого закону, яким гарантується публічність усіх фінансів у судовій системі. Крім того, закон про приватні та корпоративні права. Володіння навіть однією акцією – це широкі приватні економічні права. А також право отримувати приватні доходи, накопичувати багатство та передавати його у спадок. Останнє, що хочеться сказати. Відсутність приватної власності на землю – це кріпацтво. Щоб там не говорили з вершини Печерських пагорбів, але купівля-продаж землі без інституціоналізації приватної власності – це все ж таки збереження кріпосного права. А відсутність приватної власності означає відсутність ринку та економіки загалом. Розподільча система – це не економічна система. Це феодалізм та приватні надприбутки для обраних, хай навіть тимчасових, але феодалів. Приватна власність на засоби виробництва – це гарантія економічної свободи, правової захищеності та політичного вибору. Саме український досвід останніх тридцяти років демонструє, що доки не вирішено питання власності, подальший розвиток країни блокується. З багатьох причин – нездатність еліти сформулювати бачення спільного майбутнього, розкол суспільства з питань державного устрою, специфічний характер так званої корупції та олігархату. Можна назвати ще кілька переваг пострадянського болота, але зупинимося на олігархах та корупції.
В Україні чомусь вважають, що олігарх – це умовний бізнесмен, який завдяки зв'язкам у владі монопольно контролює певні галузі промисловості та за допомогою фінансування політичних організацій впливає на ухвалення державних рішень. З таким визначенням можна частково погодитись. Так, монополізація ринків, безумовно, є як і вплив на політику, хоча б тому, що у нас немає цивілізованих лобістів. Тому олігархат набуває екстремально правових форм. Але насправді олігархи – це суспільний, а не державний інститут. Сенс олігархату в тому, що він діє як противага державі, політичному тиску, водночас оголюючи недосконалість економічної моделі та соціальної інфраструктури. У нас же олігархи наближені до влади, вони є частиною політичного класу і промоутерами концепції підвішеного стану приватної власності, коли можна отримувати приватні доходи за рахунок контролю над потоками, перерозподіляючи державний, регіональний, місцевий бюджет. Інакше кажучи, корупція в українському пострадянському варіанті – це торгівля державою своїми повноваженнями, інструментами, сервісами та навіть суспільними інтересами. Олігархи лише використовують інструменти державного примусу заради власного або корпоративного збагачення. У такій моделі олігархи – це розподільчий механізм планової економіки, вони працюють в логіці радянського міністерства. А держава виступає в ролі комерційної структури, яка надає послуги через доступ до тіла чиновника. Корупція виникає тоді, коли чиновник стикається з громадянином, коли економічне, політичне чи соціальне рішення перетворюється на бюрократичний дозвіл. Разом із тим сидіти на потоках, бюджетоцентристська економіка, феодальна, государева чи державна власність – базисні елементи совка, що процвітають і в наш час. Вони орієнтовані виключно на збагачення обмеженого кола наближених. Звичайно, зацікавлені патронувати режим та блокувати системні реформи. В цьому сенсі закон про олігархів приймався для конструювання нового класу власників, у правлячої корпорації дев'яносто п'ятий квартал його не було. Звідси спроби захопити в Ахметова ключові металургійні підприємства та сонячні електростанції, захоплення медіаімперії, телерадіокомпанія «Україна», видання «Сьогодні» та інше, рейдерський наскок на Криворіжсталь, нескінченна боротьба з Порошенком, який не бажає віддавати заводи та телекомпанії. Тобто якщо раніше було кілька міністерств олігархів, які конкурували між собою і таким чином вибудовували взаємну систему стримувань та противаг, то сьогодні ми бачимо тенденцію до тотальної монополізації політичної, економічної, символічної та навіть релігійної з огляду на ренесанс Російської православної церкви в Україні. А це вже ознака авторитаризму, коли державна система шикується навколо вождя і відмовляється від пріоритету суспільних інтересів.
Якими є механізми виходу, крім інституціоналізації приватної власності? Закон про лобізм, легалізація лобійської діяльності. Закон про монополії, що створює ефективні правові механізми, здатні блокувати позаправове захоплення ринків. Закон про конкуренцію там, де з'являється умовний А Т Б, з'являється і сільпо. Закон про пріоритети промислової політики, ставка на розвиток малого та середнього промислового, інноваційного бізнесу. Ведення зрозумілої для бізнесу механіки бізнес-кредитування. І, зрозуміло, податкова політика, орієнтована споживача і приватне накопичення багатств, а не управління ресурсами за допомогою державного бюджету. Говорячи же про східну деспотію, ми маємо виходити з російського розуміння государства як політичної еманації волі та символічного уявлення про государя. З усіма політекономічними наслідками, вся власність належить государю, інститут намісництва, інститут служіння государю, вертикаль влади та підпорядкування місцевих еліт, великих землевласників по Марксу, верховному правителю, який має сакральну легітимність. Бо святий. Імперська модель державного управління в Україні нікуди не зникла, вона ретельно охороняється майже всіма політичними агентами. Нагадаємо, що в нашій країні вибори глав адміністрації проходили лише дев'яносто шостого року, потім електоральну демократію швиденько анексували. Бо не гоже, коли громадяни обирають собі владу. Треба, щоб влада обирала та конструювали люблячий її народ. Але є і відмінність. Насамперед це самостійність місцевих еліт, а також мотиваційний розрив між національними та регіональними елітами. Місцеві еліти сильні як через те, що вони тримають регіональний бізнес і є найбільшими землевласниками, так і через те, що українська політична свідомість особливо не сприймає політику вище обласної. Така свідомість є виключно громадянською в тому сенсі, що вона конструюється громадою, а не є елементом загальнонаціональної самоідентифікації. Російсько-українська війна, будемо трохи вдячні Путіну, у цьому сенсі перешиває націю, конструюючи нову політичну реальність, політичну ідентичність. Поки що не громадянську, для цього потрібно отримати відповідні політичний та економічний інструментарій, права та свободи, яких немає, проте, як кажуть популісти, ми рухаємось у правильному напрямку. Однак, щоб ліквідувати інститут намісництва та регіональність, обмеженість мислення, потрібна руйнація вертикалі влади і запровадження правових механізмів виборності політиків всіх рівнів. Інакше ми не вирвемося за межі російського постімперського державного управління. Структурна, через регіональний та національний бюджети, субсидії та субвенції, інкорпорація місцевих еліт не дозволяє вийти на національні простори.
Як наслідок, будь-яка національна повістка незмінно обрушується моральним дискурсом. Ми так і не доросли до політичної, тим більше ідеологічної дискусії. А все тому, що ми боремося або з деспотом, деспот із давньогрецької домовласник, господарник сучасною мовою, або з моралізацією, що набуває деспотичних форм. Так, українці прагнуть демократії, але все ще продовжують існувати в російській політичній матриці надцентралізованого самодержавства. І водночас тікають від нього, розуміючи, що державна машинка не працює, втрачається зв'язок між громадянством та громадою. Зі мною знову-таки можуть не погодитись, але в мене є мрія. Коли позбудемося цієї тотальної імперсько-управлінської матриці, Україна має презентувати нову, постмодерністську модель горизонтального управління без жодних там вертикалів влади та всемогутніх регіональних господарників. В ідеалі звести державу до сто - сто п'ятдесят скриптів, керованих та контрольованих суспільством. Бо влада не від Бога. А президент – не еманація найвищого розуму. Влада – це або делеговані та жорстко регламентовані повноваження, або загальні правила, які приймаються всіма громадянами. Влада – це публічна легіслатура. І коли публічність зникає, з'являється диктатура. Суспільний та цивільний контроль зникають. Вони не потрібні в ситуації тотального контролю за суспільними процесами і суспільною думкою. Гігантоманія, совок та фашизм. Великі будівництва та грандіозні інфраструктурні проекти, безумовно, основна риса всіх тоталітарних режимів. Однак у нашому випадку йдеться саме про збереження державного контролю над економікою, коли ритуальні танці навколо сакрального державного бюджету дозволяють консервувати рабські відносини між владою та суспільством. З чого починав Гітлер? Із будівництва загальнонаціональних трас. Відповідна державна програма називалася «Велике будівництво», яке, крім того, передбачало зведення мостів та рокадних доріг. Пізніше тут нарощувались оборонні споруди. В Ірані, після перемоги Ісламської революції, незважаючи на розбиті та середньовічні місцеві дороги, також будувалися траси, а згодом – нафтогазові та інші енергетичні підприємства. З ядерною програмою трохи застопорилося, проте Москва їх поступово реанімує. У міру власних економічних можливостей та дипломатичної кон'юнктури. В Україні також запустили велике будівництво. Але й до цього інфраструктурні проекти залишалися і залишаються під патронатом Кабінету міністрів. Що також зрозуміло, задіяно багато підприємств, груп людей, комунікації, інженерні рішення, а головне, працює на централізоване управління та можливість контролювати зароблені плати та непідйомні для бідної економіки соціальні виплати.
Слухняне, залежне від державних субсидій та зарплат народонаселення, якому так і не дозволено заробляти та вільно вести приватний бізнес внаслідок абсолютної відсутності приватної власності, гарантія правильного голосування на виборах. Зе-команда, може, і не знає розумних слів, проте чудово розуміє, чим більшими будуть загальнонаціональні інфраструктурні проекти, тим менше опозиційних розмов. А, відповідно, під килимом радикальних оцінок наслідків російсько-української війни спокійно можна конституювати персоналістський режим із явними елементами культу особистості та вождизму. Втім, заради справедливості слід зазначити, що навіть після незакінченої адміністративної реформи практично всі дороги, мости, більшість інфраструктурних проєктів не були передані громадам. Як і не змінилося оподаткування ще з часів Азарова. Після того, як тодішній прем'єр Гройсман, фактично працюючи на Зеленського, реанімував радянське управління комунальним господарством, стало очевидним, що жодних принципових змін у цій сфері не відбудеться. Найближчі років з десять. А дві тисячі дев'ятнадцятого нова влада повністю згорнула всі реформи, включаючи і реформу місцевого самоврядування. Після ліквідації парламентаризму, Конституційного та Верховного судів, вертикаль влади стала настільки цементованою, що навіть Янукович здивувався. Міністерства олігархи змирились, і в Україні комсомольськими темпами відновлюється радянська планова економіка з її провідною та центральною волею держави. Без приватної власності, приватної ініціативи, але з покірним побожним трепетом громад, чомусь ще не ліквідованих. Хоча саме їм має бути передана більшість податкових, інфраструктурних та бюджетних ініціатив. Та в суті, фашизм – це політико-символічне зрощування держави і суспільства, ліквідація одиничного та конструювання люблячих народних мас. Пам'ятаєте, як у Маяковського «народ і партія єдині»? Це і є фашизм. А він можливий лише в умовах мобілізаційної та бюджетоцентристської економіки. Без війни, але з грандіозними радянськими інфраструктурними проектами. Середній промисловий бізнес проти себе не голосує. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, які ви б хотіли, щоб ми охопили, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на Гордий Українець.